Пані Неля оглядає свій новорічний подарунок від благодійників. Усередині продуктового набору різні крупи, чай, олія та консерви. Отриманим жінка, зізнається, задоволена.
Дуже задоволена, я дякую нашому депутату, дякую благодійним фондам за те, що вони не забувають за людей. Бо все-таки у нас Брусилів таке селище великеньке, можна сказати, далековато від Києва. Але спасибо, що приїжджають і не забувають.
Новорічно-різдвяні свята тривають, а отже і акція «Важливий кожен» продовжується. Отримали продуктові набори літні мешканці Брусилівської громади. Окрім того, організатори подарували і святковий концерт. Пенсіонери кажуть, така увага для них дуже приємна.
Задоволений за таку прекрасно організований нам вечір. Дуже дякуємо щиро вам, дуже дякуємо вам. Да.
Такі тяжкі дні, коли ми переживаємо, і <clears throat> ці люди всі бажають, ну, теж якось, щоб до них відносилися так, знаєте, по-людяному. Тому дуже приємно, коли така увага, що згадали про цих людей, що прийшли.
Населення Брусилівської громади складає 15 тисяч осіб, із них близько 25% – літні люди. Тож місцева влада зізнається, намагається завжди підтримувати усіх своїх мешканців.
Дійсно, акція "Важливий кожен" це не акція одного дня, і для нас дійсно важливий кожен житель нашої громади. І ми раді, що у нас є такі партнери, як фонд "Чисті серцем" і фонд BGV.
Наступними свої продуктові набори отримали мешканці Попільнянської громади. Пані Людмила має двох синів, один з яких знаходиться у найпекельнішій точці України – Бахмуті. Щодня хвилювання за його життя не полишають її. Однак зізнається, на час зустрічі з благодійниками змогла відволіктись.
Дуже вдячна за це, дуже вдячна, що нас зібрали, що ми побачили одне одного, що привітали, скажу чесно, я дуже не ожидала. І я дуже-дуже вдячна нашим всім спонсорам, людям, які нас привітали.
Із задоволенням на захід завітала і пані Ольга. Щоб висловити свою вдячність, жінки важко підібрати слова. У такий важкий час, зізнається жінка, коли вся допомога має бути спрямована на армію, дуже приємно отримувати увагу.
Настільки благодарна цьому фондові і цим людям, і вам за це, що організували дійсно цю передачу, цю зустріч для нас. Мирного нам всім неба. Так хочеться швидше, щоб закінчилася ця війна, і ми відбудовували свою Україну всім.
Ми хай навіть своїм, як то кажуть, ну, совітом чи допомогою якось так, а молоді хай відбудовують.
Голова Попільнянської громади розповідає, щойно дізналися про ініціативу, розпочали роботу, збирали інформацію та залишали заявки. Адже в громаді проживає майже 200 самотніх людей старше 70 років. Каже, намагаються завжди підтримувати їх.
Ну, у нас є соціальна служба, створене комунальне підприємство «Територіальний центр». Він займається ними, обслуговує, за ними закріплені працівники, відвідують, допомагаємо і продуктовими наборами, і ходять люди, працюють.
Благодійники зізнаються, ідея виникла наприкінці листопаду, а ось реалізувати її вдалося менш ніж за тиждень. Окрім фондів, велику підтримку у створенні продуктових наборів надавали іноземні партнери. Загалом вміст пакунків – це понад 10 різних продуктів.
Продуктовий набір складається з 11 найменувань. Туди входять такі продукти, як макарони, рис, чай, сіль, консерви, масло.
Ініціатором акції «Важливий кожен» є народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Каже, в першу чергу хотіли віддячити та віддати шану тим людям, які подарували життя та виховали наступне покоління українців і своєю працею будували та зберегли Україну.
Я якраз наполягав на тому, щоб особисто їздити, особисто зустрічатися, спілкуватися, дивитися людям в очі, тому що ці люди заслуговують на увагу, і їм це спілкування дуже потрібно. І я думаю, що це дуже правильно, що сьогодні ми всі разом, молодше покоління, вшановуємо старше покоління, даруємо їм частинку тепла, добра, уваги. Для них це важливо, тому що передусім цей перший етап проєкту, він покликаний на старших людей одиноких.
У рамках проєкту «Важливий кожен» планують роздати всього 20 тисяч продуктових наборів, відвідавши 56 громад області. Наразі благодійники побували вже в більш ніж 10. У майбутньому, зізнаються, планують і інші етапи програми, розширюючи при цьому категорію населення, яка отримуватиме допомогу.